А зараз переходимо до нашої найофіційнішої частини, до офіційного відкриття ярмарку бібліотечних інновацій. І оскільки в цьому році ми все робимо по-іншому, то відкрити, відкрити цей ярмарок я пропоную не традиційним перерізанням стрічки, а її зв'язуванням. І більше того, у мене є запитання до наших почесних гостей. А що вони вважають найважливішим для стійкого розвитку бібліотек? І першим на цю сцену запрошую піднятися міністра культури України пана Леоніда Новохатька. Яке ваше слово, пане міністр?
Зазвичай я мав би почати з традиційних слів «Вельмишановні пані і панове». Я їх скажу сьогодні, ці слова з сцени цієї, але підтримуючи, шановні ведучі, ваш тон на новаторство, я почну з іншими словами. Дорогі е, прихильники інтелекту і людського спілкування. Саме так я хочу до вас звернутися. Бо саме ви є чи не найкращим уособленням зранку до вечора, під час свого робочого дня, і в мене сумніву немає, що і потім після, тому що людина одна, якщо вона розумна, то вона розумна зранку до вечора. Якщо вона схильна передавати добро іншим людям, то вона це буде робити постійно. І на роботі, і вдома, у колі сім'ї, серед сусідів і так далі, і так далі. Так от, е, значення таких зустрічей дуже практичне насправді. Ми начебто сьогодні обмінюємося словами, але насправді ми обмінюємося справами, так же? І в цьому, я розумію, була сама ідея сьогоднішньої нашої зустрічі.
Звичайно.
А раз ми говоримо про зустрічі, то я не можу оминути одну теж родзинку сьогоднішньої зустрічі, тому що у нашому семінарі бере участь надзвичайний повноважний посол Сполучених Штатів Америки в Україні, який, якого минають, власне, перші тижні перебування на нашій, в нашій країні. Я хотів би вас привітати, пане посол, з цим. І знаючи, що завжди є протокольна, протокольна нюанс чи традиція зустрічатися з членами уряду в країнах перебування, я радий, що наша з вами сьогоднішня перша зустріч відбулася не в чиновному кабінеті, а от на цьому теплому, бібліотечному, інтелектуальному полі. Дякую вам.
Насправді ви дали сьогодні своїм приходом добрий сигнал для гуманітарної сфери всієї України. Я думаю, дуже доречно буде сказати про одне прислів'я в англійській мові, яке дуже підходить для нашої сьогоднішньої зустрічі. Англійці кажуть: "A good beginning is half the battle." Isn't it? Гар, гарний початок – половина битви, тобто половина успіху. Мені здається, що у нас сьогодні з вами гарний початок, гарне знайомство на бібліотечному полі. Я це мав на увазі. Ну і е, хотів ще одну детальку сказати. Вам роздана книжка тридцять два рецепти кращого бібліотечного досвіду. Хто не знає, а ви всі керівники, хочу ще раз сказати, що її тираж двадцять тисяч екземплярів. Вона буде роздана кожній бібліотеці України. І я думаю, це гарний ну, такий не підсумок, а складова нашої сьогоднішньої зустрічі. Да. Там є багато гарних ідей, багато гарних назв. Мені впала в очі одна. Досвід Сокальської, однієї з сільських шкіл Сокальського району на Львівщині, під заголовочок там «Духовний двигун». Я думаю, до всієї нашої, до всієї нашої зустрічі, до всієї цієї книги, до подальших наших зустрічей підходить це слово. Ми з вами, бібліотекарі, повинні бути духовним двигуном в українському суспільстві. Дуже дякую за зустріч, за можливість зустрітися. Хочу подякувати організаторам програму «Бібліоміст», вас, пане Матей Новак, за багаторічну працю на ниві українського бібліотекарства. І сказати, що все сходиться до одного слова. І тут до цього слова дотичні всі ви. Це слово «ініціатива», ініціативність. І тільки воно є в основі, фундаментом всіх наших наступних успіхів. І я хочу цю... Організатори зготували, знаєте, маленькі сюрпризи, ці маленькі сюрпризи, стрічку із тією слово «ініціатива» вручити нашим організаторам. Вони знають, що далі з нею робити, і я сподіваюся, що всі ми знаємо, що робити з тим словом, впроваджувати у життя. Дуже дякую всім.
Дякуємо. І наступним е, розказати нам про фактор стійкого бібліотечного розвитку і продовжити ланцюг спільних ідей, я запрошую посла Сполучених Штатів Америки в Україні пані Джеф, пана Джефрі Паєта.
Дякую, пане міністро. Вітаю бібліотекарів. I'm really happy to be here today
Я надзвичайно задоволений бути присутнім на сьогоднішній події,
because libraries have had such a huge impact on my personal and professional development.
тому що бібліотеки мають величезний вплив на мій особистий і професіональний розвиток.
One of my first memories of discovering the magic of reading was the uh, storybook section of a small community library in my hometown of La Jolla, California.
І одна з гарних споменів, що я маю по бібліотеці, це невеличка районна бібліотека, де я літературу з правознавства відкрив для себе в Каліфорнії.
And one of the most powerful memories of my experience at Yale University, one of our greatest, was the library stacks of the Sterling Memorial Library, one of the largest university libraries in America.
І найпотужніші спомини і враження від бібліотеки в Єльському університеті, бібліотека Стерлінга і ці величезні книжкові полиці – це одна з найліпших університетських бібліотек в Сполучених Штатах Америки.
So I have huge respect for what you all do.
У мене величезна повага до вашої справи.
My president, President Clinton, uh, President Obama put it well, where he said, more than a building that houses books and data, the library has always been a window to a larger world, a place where we've always come to discover big ideas and profound concepts.
І наш президент Барак Обама такі слова сказав про бібліотеки, що це більше, ніж будівля, приміщення, де зберігаються книжки та інформація. Бібліотеки завжди були вікном до більшого світу, місцем, куди ми завжди приходимо відкривати великі ідеї і ґрунтовні концепції.
Libraries in America have been a cornerstone of our democracy.
Бібліотеки в Сполучених Штатах Америки були наріжним каменем демократії.
They have been critically important community centers that have helped build social mobility in our society.
Вони завжди є важливими е, центрами громади, які сприяють е, збільшенню соціальної мобільності е, суспільства.
That's one reason why, since two thousand one, the embassy has spent one point seven million dollars to support library electronic access programs in a hundred forty-seven libraries.
Ось чому, починаючи з дві тисячі першого року, уряд Сполучених Штатів, наше посольство, надало один мільйон сімсот тисяч доларів США на програму Вільного доступу до, до інтернету ста сорока семи публічним бібліотекам в Україні.
We have established twenty-nine windows on America across Ukraine, and very soon I will be in Zaporizhzhia to open window number thirty.
І ми відкрили двадцять дев'ять центрів «Вікно в Америку» по всій Україні, і згодом у місті Запоріжжя я відкрию тридцятий такий центр.
And that will make it the largest such program anywhere in the world.
І це стане найбільшою такою програмою будь-де у світі.
I'm also extremely proud of the role that the Gates Foundation has played in helping to support the Bibliomist program.
Також я дуже пишаюся тією роллю, яку відіграває фундація Білла та Мелінди Гейтс у підтримці програми «Бібліоміст» в Україні.
That builds on a strong tradition of philanthropy supporting libraries in America.
І це спирається на традиційну американську філантропію підтримки розвитку бібліотек в Сполучених Штатах Америки.
Indeed, that small community library that I remember as a child growing up was established through the foundation of Andrew Carnegie more than a hundred years ago in America.
І насправді та бібліотека невеличка районна, яку я пам'ятаю з дитинства, вона виникла завдяки підтримці і фінансування відомого американського філантропа Ендрю Карнегі.
Some things about libraries will remain constant.
Певні речі в бібліотеках залишатимуться незмінними.
For instance, the vital role that access to information plays in providing a foundation for democracy.
Йдеться про те, яку важливу роль бібліотеки відіграють щодо надання доступу до інформації, що є фундаментальним чинником демократії.
But some things are changing, for instance, technology.
Але певні речі постійно змінюються. Йдеться про технології.
As a result of that technology, rather than physical books and libraries, increasingly people will be using electronic channels.
І все більше і більше, крім того, щоб фізично брати книжки до рук, люди все більше і більше користуються електронним доступом до інформації, до книжок.
It's important to remember that today, in a smartphone like this one, all of us have access to more information than you will find in the Library of Congress.
І треба усвідомлювати, що в такому смартфоні зараз ви можете отримати більше доступу до інформації, ніж інформації, яка є в бібліотеці Конгресу США.
And within the next decade or so, almost every human being will have access to one of these.
І згодом, з часом, майже кожна людина матиме доступ до такого пристрою.
And so the role of the librarian increasingly will be to help people curate, sort, and make sense of this avalanche of information.
І з часом Роль бібліотекаря буде полягати в тому, щоб скоординовувати, зорієнтовувати користувачів, не захлинутися в величезному потоці інформації.
To guide users as they navigate between e-books and social media and online databases.
І будь провідниками для користувачів, для відвідувачів, коли вони намагаються шукати інформацію, чи це йдеться про соціальні мережі, чи електронні книжки, чи електронні публікації.
Which means that librarians have to be masters of technology.
Це означає, що бібліотекарі мусять стати майстрами технологій.
And that's my word for the basket.
І я хочу долучити свою стрічку з цим словом технології до е, цього кошика.
Так.
Дякую.
Дякуємо.